Місяць тому цю трохи менше за пів гектара ділянку Іршанського лісу було відведено під суцільну санітарну рубку.
Іменно на цьому участку десь відсоток всихання процентів сімдесят. Таких ділянок дуже багато.
За останні чотири роки, розповідає лісничий, площа санітарних рубок збільшилася приблизно у десять разів.
Процес починається із верхівки дерева.
Науковець Поліського філіалу Українського науково-дослідного інституту лісового господарства Олександр Тарасевич розповідає, що прямою причиною всихання є так званий судинний мікоз.
Процес хвороби проявляється наступним чином. Деревина має посиніння характерне.
На розпилі стовбура видно, як паразит псує деревину, забарвлюючи її у темно-синій колір. Хвороба розноситься комахами.
Ось ці отвори, це значить про те, що комахи в свій час проникли в деревину. У даному випадку це вершинний лубоїд, визначений як переносчик офіостомових грибів.
Така деревина знецінена і вже не може використовуватись у виробництві, скажімо, меблів. Інший бік загрози – це її швидкоплинність та масштаби.
Дерево начебто живе, має крону, але крона вже має ознаки ослаблення. На жаль, ми прогнозуємо, що на слідуюче літо це дерево більше всього загине.
І стане джерелом поширення шкідників та хвороби. Проте паразити заселяють, як правило, ослаблені дерева. Посуха, надмірні опади, різке зниження ґрунтових вод та інші еколого-кліматичні катаклізми є причинами знесилення лісів. Своєчасне виявлення осередків судинного мікозу та проведення санітарних рубок поки залишається єдиними дієвими заходами, що запобігають поширенню зараження.
На цей рік ми вже набагато більше е, зрізали насаджень, чим заплановано було, тому що ми не могли їх ну, передбачити. Да.
А фітопатологи лише роблять спроби спрогнозувати швидкість та масштаби всихання хвойних. дві тисячі чотирнадцятий лісівники називають рекордним по всиханню. Щоб отримати дозвіл на суцільну санітарну рубку, потрібно отримати не лише висновок лісопатолога, а й інших фахівців. Дозвіл екологічної інспекції, спеціально створеної комісії, а також погодження з місцевою громадою. Супротив та нерозуміння місцевих мешканців лісівники долають лише одним методом – доведенням.
Брали ми сільського голову, виїжджали на місце, інженер лісового відділу, разом я з ним їздив, пояснювали, вели дискусії і приходили до спільної думки, що дійсно такі насадження, які всихають, вони завдають шкоду лісу.
Ну і громада все-таки виносила це питання на сесії, і розуміли наших лісівників і підтримували.
Ділянки, на яких було проведено суцільну санітарну рубку, навесні засаджують. У минулому році у Малинському лісогосподарстві створено двісті шістдесят гектарів лісокультур, у цьому триста.
Такий є закон лісники, лісників. Якщо зрізав, то потрібно посадити.
У сусідньому кварталі ділянка вже дворічної сосни. Фахівці відмічають її добрий стан, і це вселяє надію на збереження хвойних лісів на Поліссі.